Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал, і сьогодні в нас нове надходження. Mazda три дві тисячі чотирнадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном з автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Авто приїхало з Європи у дві тисячі двадцять першому році. По комплектації у нас безключовий доступ, салон з текстилю, одягнуті у нас зараз ось такі чехли, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, є контроль полоси, датчик тиску в шинах. Ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, є люк. Задній ряд сидінь у нас в гарному стані. На автомобіль встановлені шістнадцять легкосплавні диски на літній резині. Також є камера заднього виду. Заявленого пробігу на автомобілі сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати десять тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.